Пропонується на продаж добротний житловий будинок у мальовничому селі Верболози, що розташоване у Вінницькій області. Сам будинок цегляний, побудований у другій половині 70-х років, має загальну площу 73 квадратних метра. Це повноцінне житло, придатне для комфортного перебування в будь-яку пору року. Всередині розміщені три окремі житлові кімнати, просторі, світлі, з новими сучасними вікнами. У будинку завжди світло та затишно. Стан помешкання житловий, можна одразу заїжджати та жити, та облаштовувати будинок під свої вподобання. Крім того, у будинку є кухня, зручна, функціональна, достатньо місця як для приготування їжі, так і для спільних сімейних вечер за обідньою зоною. Санвузол повністю обладнаний, з водопостачанням, каналізацією та сантехнікою. Усе в робочому стані, що дає можливість заїхати і жити без додаткових вкладень. Комунікації проведені, вода подається в будинок з колодязя, електропостачання та газ теж заведені у будинок. Функціонує каналізація, опалення парове, на газу, система робоча та гарно тримає температуру навіть у сильні морози. Земельна ділянка становить 18 соток. Вона рівна, простора, зручна як для господарства, так і для відпочинку. На подвір'ї є затишна альтанка, де можна влаштувати посиденьки з родиною чи друзями, встановлена гойдалка, доглянутий сад із плодовими деревами та город. Також є господарські споруди, які знаходяться в гарному стані та стануть в нагоді при веденні господарства. Село має хороше транспортне сполучення. Поруч знаходиться Козятин, до якого менше 10 кілометрів. У самому селі є необхідна базова інфраструктура. Ціна цього будинку складає 5200. Власник відкритий до діалогу, можливий торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.